Всім привіт! В цьому відео ми створимо першу програму, яку можна буде запускати на власному комп'ютері. Для цього в нас вже є мінімальне середовище розробника, яке ми підготували в минулому відео. Отже, поїхали. Відкриваємо самий примітивний текстовий редактор. Для Windows це Блокнот, для Kubuntu Linux, наприклад, Kate. З попередніх відео ми вже знаємо, що будь-яка програма стартує з функції main. Тому пишемо таку функцію. Далі, з минулих відео ми також знаємо вбудовану функцію println, а вона вміє виводити текст на екран. І отже, за допомогою println при старті програми напишемо «Як тебе звати?» What is your name? Після цього на наступному рядку відповідаємо val name рівне ваше ім'я, Роман в моєму випадку. Ось тут зупинимось більш детально. Цей рядок означає, що створюється змінна val, ця змінна буде називатись name, і далі в цю змінну буде покладено значення текст Роман, ну або будь-яке інше ім'я, яке ви тут напишете. Що таке взагалі змінна? Ну, по-перше, далі у нас буде окреме відео на цю тему, а зараз же ми можемо вважати, що змінна – це така собі коробка, в яку можна щось покласти, наприклад, текст або число. В нашому випадку у нас тепер є коробка, яка підписана як name, тобто name – це назва самої коробки, а от всередині коробки знаходиться текст з вашим іменем. От якось так. Далі, наступний рядок, тут будемо знову виводити текст println. І що це буде за текст? А щось на зразок Hello, ваше ім'я, have a nice day. Тобто привіт, Роман, гарного тобі дня. Ось тут зверніть увагу, що я не пишу своє ім'я напряму. Натомість, за допомогою знаку долара я звертаюсь до змінної name. По суті, я відкриваю коробку, читаю текст, який знаходиться всередині коробки, і підставляю його сюди в новий текстовий рядок. Що це нам дає в результаті? Давайте скопіюємо текст програми і вставимо його в знайомий нам сайт playkotlinlang.org. Тут ми якраз можемо відразу запустити цю програму на виконання. І як результат, ми на другому рядку побачимо текст Hello Roman, have a nice day. Відповідно, якщо я захочу змінити ім'я, наприклад, нехай буде не Роман, а який-небудь там Гендальф Сірий, то в цьому випадку при запуску програми тут вже гарного дня побажають не Роману, не мені, а Гендальфу. Такі от справи.
Далі у нас є одна проблемка. Ім'я ми задаємо прямо в коді, тоді як та людина, яка буде користуватись нашою програмою, не факт, що ця людина буде програмістом. І лізти в код кожного разу, щоб прописувати своє власне ім'я, це таке собі заняття. Тому ось і прийшла пора познайомитись з новою функцією, яка по суті є оберненою до функції println. Це функція readln. Вона вміє читати текст, введений користувачем вашої програми. В результаті ми можемо використати цю нову функцію замість Гендальфа або замість Романа чи замість будь-якого іншого імені. От тепер в коробку в змінну з назвою name, тепер сюди буде покладено текст, який ми самі введемо вже після запуску програми. Виходить, ми сьогодні ще й дізнались, що функції можуть генерувати дані, створювати їх. В даному випадку нова для нас функція readln, вона робить наступне. Вона передає нам текстовий рядок, який вводить користувач. І в результаті, за допомогою знаку дорівнює, ми прочитаний текст кладемо в змінну, кладемо в коробку з назвою name. Ну що, спробуємо запустити цю програму, чому б і ні. Правда, програма чомусь не працює. Знаєте чому? А тому що в браузері на сайті playkotlinlang.org тут нема куди вводити текст. Тобто функція readln не може ні звідки взяти текст від користувача. А значить, повертаємось до блокноту, в який будемо скопіюємо змінений текст програми. Далі зберігаємо файл. Наприклад, я створю новий файл з назвою program.kt. Ось тут вже є дуже важливий нюанс, що назва файлу повинна завершуватись саме от розширенням KT. І для Windows додатково треба у випадаючому списку вибрати пункт «Всі файли», бо інакше блокнот сам додасть інше розширення TXT. Далі для обох операційних систем я збережу файл в каталог з документами Documents. Наступний крок – відкриваємо командний рядок. Ми вже це вміємо робити з попередніх відео. У Windows командний рядок відкривається комбінацією клавіш Windows плюс R і командою CMD. А в Kubuntu Linux треба натиснути комбінацію клавіш Ctrl плюс Alt плюс T. Далі, за допомогою команди cd переходимо до каталогу з документами. А також, якщо у вас там операційна система має локалізацію не англійську, то і каталог з документами може теж називатись там не Documents, а саме от українською документи. Тепер давайте виведемо список файлів на екран. У Windows це робиться командою dir, у Linux є інша команда ls.
В результаті бачимо в списку збережений файл з текстом програми program.kt. А значить, ми можемо цей текст скормити компілятору, який ми вже встановили в попередньому відео. Пишемо kotlinc native program.kt і натискаємо Enter. В результаті через деякий час буде згенеровано виконуваний файл програми. А також тут маю сказати, що якщо ви запускаєте компілятор вперше, то він може працювати досить довго, там прям хвилин 5-10, тому що при першому запуску йому потрібно скачати додаткові файли з інтернету для коректної роботи. І отже, після того, як компілятор завершить свою роботу, ми можемо ще раз вивести список файлів на екран. І на цей раз ми побачимо, що поряд з текстом програми, поряд з файлом program.kt, тут з'явився ще один новий файл program.exe для Windows та program.kexe для Linux. І оцей файл вже можна запускати на виконання, що ми і робимо. Програма питає наше ім'я, вводимо його і отримуємо побажання гарного дня у відповідь. Ось такий ми написали примітивний штучний інтелект, аналог ChatGPT. А можна запустити програму ще раз і вказати їй якесь інше ім'я. Тоді і побажання гарного дня теж буде відповідним. Такі от справи. Отже, в цьому відео ми написали першу програму, яку можна запускати локально на комп'ютері. І більше того, ця програма вже мінімально може взаємодіяти з користувачем. На цьому етапі прийшла пора домашніх завдань. Спробуйте написати таку програму, яка буде складати просто два числа. Тобто ваша задача запросити обидва числа від користувача, скласти їх та вивести результат суму на екран. Наперед скажу, що у цього завдання на перший погляд все дуже і дуже просто, але там є неочевидні нюанси, які ми будемо розбирати в наступному відео, тому вам зовсім не обов'язково виконувати це завдання прямо до кінця. Ви просто спробуйте спочатку самостійно, заодно потренуйтесь там вводити команди в терміналі для компіляції та запуску програми, а потім, якщо нічого не вийде, то не страшно, можете після декількох спроб скористатись Google, ChatGPT, ну або просто подивитись наступне відео, де ми докладно розберемо можливі проблеми. На цьому в мене на сьогодні все. Бувайте здорові та удачі!